Добрий день! Шов вазон діагональний. Ось бачите, як він виглядає. І зараз ми поговоримо, з чого він складається. Для його виконання можна використати або половинку потрійного хрестика, або ось таку лапку, яку ми вишивали на попередньому занятті. Так, крім лапки або потрійного хрестика, необхідно виконати ось такі два стібки. Один на три і три на один, перехрещені ось тут в куточку. І стібочок два на два. Ось для прикладу я взяла сформовану лапку. Тепер дивимося далі, що ми будемо виконувати. Виконуємо ось цей стібочок вертикальний, тепер горизонтальний. І стібочок отакий два на два. Тобто нижче на одну нитку від того вколювання і ось тут вколюємо. Ось такий готовий. На половині потрійного хрестика виконуємо правий шов вазон. Це у нас лівий, а тут буде правий. При виконанні завжди дотримуйтеся послідовності. Якщо ми перший раз виконуємо вертикальний стібок, потім горизонтальний, і так повинно бути в кожному шві. Так, на одну вище і стібочок два на два. Трошки складний у своєму виконанні, але вишивці може вам знадобиться. Дякую за перегляд.